А тепер розглянемо деякі види рівнянь, які розв'язуються способом розкладання лівої частини на множники. Отже, в першому рівнянні ми винесемо за дужки спільний множник 3х, в дужках будемо мати х плюс 1 дорівнює 0. Ну, а потім ми скажемо, що добуток дорівнює 0, якщо один з множників дорівнює 0. Множник 3 0 не дорівнює, тому наступний множник х може дорівнювати 0, або х плюс 1 дорівнює 0. Друге рівняння розв'язуємо, отримаємо х дорівнює мінус 1. Отже, у нас два корені має рівняння 0 і мінус 1. Наступне друге рівняння ми розв'яжемо, знову ж таки, виносячи за дужки 3х. В дужках лишиться х у квадраті мінус 1. Це не весь розклад, тому що х в квадраті мінус 1 – це різниця квадратів, яка далі розкладається на множники х мінус 1 і х плюс 1. Ну, а потім знову ж таки, за тим же самим правилом, добуток дорівнює 0, якщо один з множників дорівнює 0. Тобто або х дорівнює 0, або х мінус 1 дорівнює 0, або х плюс 1 дорівнює 0. Ну, х дорівнює 0 залишається, тут ми маємо х дорівнює 1 і х дорівнює мінус 1. Тому дане рівняння має три корені – 0, 1 і мінус 1. Наступна ліва частина, знову ж таки, ми бачимо формулу. Хоча, в принципі, можна це рівняння робити як квадратне рівняння. Разом з тим простіше робиться саме з використання формули скороченого множення, адже це квадрат суму. Тобто х плюс 6 до квадрату, і це дорівнює 0. А якщо квадрат числа дорівнює 0, то це означає, що саме число має дорівнювати 0. Тобто х плюс 6 дорівнює 0, звідки х дорівнює мінус 6. Тобто дане рівняння має корінь мінус 6. Ну і щоб розв'язати дане рівняння, це перше, друге, третє, це вже в нас четверте рівняння. Ми маємо, маючи зліва 4 доданки, напевне, розкласти на множники способом групування. Погрупуємо так, як вони стоять. Х у кубі мінус х у квадраті. Далі ставлю мінус між дужками і змінюю знаки в дужках, тому маю 9х мінус 9 дорівнює 0.
З перших дужок виносимо х у квадраті за дужки, маємо х мінус 1, з других виносимо 9 і також маємо х мінус 1. Тому далі множник х мінус 1 ми виносимо за дужки, в дужках залишається х у квадраті мінус 9. Але це, напевне, ще не кінець, тому що х в квадраті мінус 9 – це різниця квадратів. Тому х мінус 1 на х мінус 3 і на х плюс 3 дорівнює 0. Ну, а далі ми скажемо, що один з множників має дорівнювати 0. Або х мінус 1 дорівнює 0, або х мінус 3 дорівнює 0, або х плюс 3 дорівнює 0. Тобто корені даного рівняння 1, 3 і мінус 3. Ось таким чином розв'язується рівняння, знову ж таки, розкладаючи многочлен на множники.